Це чотири кроки, які допоможуть розвивати емпатію. На мій погляд, емпатія – це один з базових принципів, базових навичок, яка допомагає взаємодіяти з військовими, підтримувати, розуміти їх, чути. Емпатія – це вміння відчувати людину. Емпатія – це вміння розуміти її стан і розуміти погляд людини, як вона дивиться на світ, що вона насправді відчуває. Ось вам чотири кроки. Перше – це усвідомлене слухання. Слухання без перебивань, без внутрішнього діалогу, а що я відповім, а що я зараз маю сказати. Коли е, людина слухає не для того, щоб в будь-яку паузу вставити слово, а слухає, щоб зрозуміти. Перефразовувати, почути. Тобто ти відчуваєш, тобі важливо, щоб ось це, правильно? Вчитись чути не лише слова, а й інтонації, паузи, невербальні сигнали. Друге. Друге – це розвиток уяви і перспективи іншого. Уявляти, як би ти насправді почувався на місці співрозмовника, якщо переживав би те саме. Проста практика – обирати людину на вулиці і намагатись краще зрозуміти її історію через невербальні різні прояви. Третє. Робота з власними емоціями. Щоб відчувати іншого, треба розпізнавати власні емоції. Вести емоційний щоденник. Я відчуваю це, тому що це. Тренувати розширений словник власних слів. Не лише добре-погано, а розгублений, натхненний, пригнічений. Тобто відчувати відтінки емоцій і розуміти. І четверте. Практика співчуття у малих діях. Маленькі жести, посмішка, уважний погляд, щира подяка. Запитувати, як справді ти себе відчуваєш, і вислухати відповідь. Дбати про когось, навіть у дрібницях, це розвиває навичку співпереживання. Якщо це було корисно, поставте тут реакцію і піклуйтесь про військових поруч з вами.